Олександр Усик показав своїх спаринг-партнерів. Серед них один українець, колишній противник Володимира Кличка, який дав непоганий бій легенді, та хлопець, статистика виступів котрого вас точно здивує. Український боксер отримає бій за першу сходинку рейтингу ай бі еф. Це дуже престижно, а також є ім'я противника. Схоже, пора пакувати валізи до Британії. Збірна України з боксу стартувала на турнірі в Угорщині, а наш супертяж добряче настукав здоровенному монголу. Які взагалі успіхи в нашої команди? Виявляється, що минулими вихідними відбоксував Луїс Ортіс. Колишній претендент на пояс дабл ю бі сі не виступав з вересня двадцять другого року, коли поступився Енді Руїсу. Зараз кубинцеві сорок чотири роки, і вік дійсно ветеранський. Він провів бій проти джорнімена Франциско Кардеро в Колумбії. Суперник відлетів уже в першому раунді, але ні фото, ні відео з заходу немає. Схоже, це був настільки локальний івент, що навіть бровари проти такого були би Стейплс-центром. Ризикну припустити, що таке раптове повернення ветерана в бокс не випадкове. Саудівське поле чудес триває, і якомусь хорошому бійцеві може знадобитися хтось відомий під бій. Ну, наприклад, Агіту Кабаєлу. Чому ні? Після перемоги над Махмудовим німцеві не завадить побити ще когось знаменитого, а ім'я Ортіса в боксі відоме. Послужний список хороший, він програвав тільки Уайлдеру і тому таки Руїсу. Тому у випадку кубинця вийти, заробити гроші перед пенсією – цілком хороший варіант, на який Кінг-Конг заслужив. Які чудові новини для нашого бійця напівсереднього дивізіону. ай бі еф призначила бій між українцем Кареном Чухаджяном та британцем Гаррі Скарфом, повідомляє International Boxing News. На кону цієї зустрічі буде перша позиція в рейтингу організації у напівсередній вазі. Команда Скарфа прийняла цей бій. Чемпіоном організації без титульного бою став Джарон Еніс. Той самий грізний американець, який рік тому вдома здолав Карена. Що ж, можливо, скоро реванш, і цього разу шанси Чухаджяна точно будуть вищими. Карен – топовий технар, недооцінений українською публікою. Бокс українського вірменина – це про техніку, хороші ноги та вміння грамотно протистояти агресивному стилю. З нюансів, скоріше за все, доведеться їхати боксувати в Британію з британцем. На лояльне суддівство навряд варто сподіватися, плюс рідні стіни для противника. Тут відразу ж пригадується перший вояж В'ячеслава Сєнченка, тренера Карена, на Туманний Альбіон. Донечанин не був фаворитом, однак добре просадив печінку Рікі Хаттону в останньому бою англійця. Схоже, час повторити подвиг свого тренера. Та і Скаф – це не Хаттон, тому все можливо. Перемога відкриє хороші перспективи. Збірна України з боксу стартувала на меморіалі Іштвана Бочкаї в Угорщині. Це підготовчий турнір для нашої команди перед виступом за ліцензії Олімпійських ігор. Перший етап відбудеться в Італії, трохи більше ніж за місяць. Наша команда відправилася першим складом, за винятком Олександра Хижняка, який травмувався напередодні, та Дмитра Замотаєва, який захворів. У перший день змагань не змогли пройти далі Юлія Філіпова та Кароліна Махно. Ганна Охрей боксувала із місцевою спортсменкою Вікторією Уйварі та здобула дострокову перемогу.
Також перемогли Руслан Цикало, Данило Заморило, Дмитро Куля, Павло Ілюша та Олександр Гриців виграли свої перші поєдинки. Особливо запам'ятався бій нашого супертяжа Сашка Грицева. Львів'янин вийшов проти дебелого монгола та добряче тому накидав. В аматорському боксі відраховують в разі сильних влучань навіть тоді, коли не було падіння. Гриців влучно діяв у розріз та був швидшим за суперника, кілька разів добряче засідивши по монгольській макітрі. Рефері кілька разів відраховувала супернику, але достояти до кінця той усе ж зумів. Але відзначаємо перемогу Грицева над цим кабанчиком. Також знявся суперник Юрія Захарєєва, завдяки чому він автоматично пройшов далі. У другий змагальний день ми отримали чотири перемоги та п'ять поразок. Перемогу в цих двобоях здобули Тетяна Коп, Ганна Охрей, Анастасія Саранюк та Ігор Христосов. Завершили свої виступи Ангеліна Лахно, Олег Чулячиєв, Данило Заморило, Анастасія Черноколенко та Аркадій Карцан, який за станом здоров'я пропустив поєдинок. Фінали дев'ятнадцятого до двадцятого січня. Вболіваємо за наших. сімнадцятого січня Олександру Усику виповнилося тридцять сім років. Залишається рівно місяць до історичного бою за чотири пояси в надважкому дивізіоні. Такого не було ще ніколи. І за місяць до бою команда боксера показала його спаринг-партнерів перед Ф'юрі. Хлопці різні, але є й українець. Тож зліва направо Саніель Хасанович, Володимир Кацук, Еммануель Одіасе, Маріуш Вах та Даррен Шилі. І скоріше за все, це не повний список тих, із ким працював Сашко цього кемпу. Однак давайте ближче познайомимося із цією п'ятіркою. Колега з трибуни Андрій Розанов зібрав інфу про них усіх в одній статті, за що я йому дуже вдячний. Саніель Хасанович з рекордом сім перемог, одна поразка та одна нічия. шість нокаутів, має зріст двісті чотири сантиметри. Дебютував у профібоксі шість років тому, нічиєю проти чеха з рекордом два десять. Далі аж до минулого року була серія дострокових перемог, але враз перша поразка, також в бою проти чеха Лукаша Файка. Санель величезний, потужний та вірить у перемогу Усика, про що він зазначав у своїх соціальних мережах. Єдиний українець крім Усика, звісно, Володимир Кацук. Він із Миколаєва, йому тридцять п'ять років. Дебютував у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вигравши три поєдинки рішенням суддів, і потім не боксував аж до минулого року, коли поступився непереможному поляку Петру Лачу. І ще двічі виграв достроково. Найбільші імена, з якими зустрічався в аматорах, це Іван Дичко та Віктор Вихрист. З Усиком працював раніше, коли готував його до Джошуа. Німеччину представляє Еммануель Одіасе, в якого одна перемога в одному поєдинку. І він також був у таборі Усика перед Даніелем Дюбуа. Дебютував у профі лише в жовтні минулого року, нокаутувавши Емре Алтінаса. Еммануель – це клієнт, увага, промоутерської компанії Ентоні Джошуа. І раніше був на спарингах в Ентоні та Деонтея Уайлдера. Маріуша Ваха ви маєте пам'ятати по бою з Володимиром Кличком у дві тисячі дванадцятому році. Поляк наразі має рекорд тридцять вісім перемог, десять поразок, двадцять перемог були здобуті нокаутом. Його зріст двісті два сантиметри.
Розмах рук двісті вісім. Поляк часто буває спаринг-партнером Усика перед важливими поєдинками. Йому вже сорок чотири, він ніколи не був швидкісним боксером, ну а зараз тим паче. Однак сам Сашко любить боксувати з вахом, можливо, саме через його досвід. І теоретично під Ф'юрі він цілком підходить, зокрема й тому, що дійсно важкий хлопець. Даррен Шилі з рекордом нуль перемог, одна поразка представляє Великобританію. Здається, ніби це дуже несподівана кандидатура на те, аби спарингувати з Усиком. Йому тридцять два роки, він має один професійний бій, який закінчився поразкою, причому, відверто кажучи, джорнімену. Раніше спарингував із Френсісом Нгану. Насправді, деякі імена можуть викликати подив, але глобально все окей. Видно, що Сашку підбирають різнопланових боксерів під Тайсона, знаючи, наскільки різним може бути британець у ринзі. Ф'юрі може ввімкнути свою довгорукість і не пускати Усика близько до себе, а може свідомо зближуватися, аби нависати на українцеві і таким чином втомлювати його. А може змінювати стійку по ходу бою під шульгу, як це було з Франческо П'янеттою. Коротше, віримо в Усик Тім. Ці хлопці вже не раз доводили свій найвищий рівень компетентності. Не забудьте про вподобайку і підписку, а також перегляньте наш останній ролик, де ми пояснюємо, що не так із боєм Ломаченко-Камбосос. До зустрічі!